У Павлоградській центральній міській бібліотеці представили виставку картин відомого українського художника.
Сьогодні у нас представлені роботи українського художника Олега Шупляка. Це заслужений художник України, який є відомий не тільки в Україні, але і за кордоном. Ці картини нам передав Авдіївський народний музей історії. Зі своїх фондів, ну, їм треба було евакуйовуватись до більш безпечних місць, тому цінні експонати були вивезені, і вони зараз опинилися у нас.
Олег Шупляк – заслужений художник України та член Національної спілки художників. Серія митця «Двовзори» принесла автору широку популярність у світі. Також митець оформив монету номіналом п'ять гривень, яка перемогла на міжнародному конкурсі.
Найперша картина, найранніша з цієї серії, написана була у дві тисячі дев'ятому році. Взагалі роботи у Олега Шупляка дуже різнобарвні та багатогранні. Він є майстром жанру картин ілюзій, картин із змістом, який ми бачимо не одразу. Його картини, щоб зрозуміти їх, щоб відчути, треба подивитися на них якийсь час.
Кожна людина може побачити у картині ілюзії щось своє, розповідає працівниця бібліотеки.
Моя улюблена картина з цих – це гніздечко, воно затишне, воно гріє душу, і в ньому кожен бачить щось своє. Нас відвідувач прийшов, подивився, каже: о, то то кучерешки. І, і, і для мене це також нагадує мій дім, мою рідну хатинку.
Виставка триватиме до двадцятого травня. Андрій Логвиненко, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.